Друзі, всім привіт! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні в цьому відео покажу, що я отримала, а отримала я піони. Ці чудові квіти до нас приходять також із Голландії. Уже частину ваших замовлень я поскладала. Хто замовляв піони, я вже всім сьогодні відправлю, очікуйте. І ці піони, які я зараз показую, це лишилися у вільному продажі. Покажу, які сорти. Так, Аваланш. Коренева система закрита, так що вони доходять просто супер. Red Charm. Далі у нас іде Gladys Hodgson, Діана Паркс, ось такий червоний піон. Далі у нас іде Армані, такий теж дуже гарний. Ава Марія. Так, Рут Клей, моя улюблена Сара Бернар, Галина Уланова. Так, далі Red Supreme і Snow Supreme. Ось в таких запакованих кульочках з субстратом, аби їхні корінці не пересихали, вони приходять. Так що, хто хоче замовити, будь ласка, очікую на ваші замовлення, пишіть. Сьогодні, друзі, ще очікую на одну партію тюльпанчиків, крокусів, а також будуть ще в наявності декілька сортів гіацинтів, так що слідкуйте. Які сорти отримую, покажу у наступному відео. Ще покажу трішки своїх хвойничків, можливо, комусь потрібно, когось, можливо, зацікавить. Ось такі у мене є туйки смарагди, колоновидні, у маленькому горщику. Ціна такої рослинки складає 75 гривень. Далі також маю ялівець. Він росте також доверху, як ялиночка, теж у маленькому горщику. Ну, це, мабуть, десяточка. Ціна також 75 гривень. Так, тут далі у мене є ще такі шаровидні даніки. Це зелененький колір, теж 75 гривень у маленькому горщику. І є у таких двохлітрових горщиках вже більші рослинки, є зеленого кольору і є також жовтенькі. Така рослинка коштує 200 гривень. Також є такий ялівець, ціна також 200 гривень, він у двохлітровому горщику, такий дуже колючий, але дуже гарний на вигляд. Він майже не хворіє, такий невибагливий до ґрунтів.
Так, далі у мене також ці шаровидні. Є далі туйка смарагд, смарагд жовтенька. Ціна також 200 гривень у двохлітровому горщику. Кому цікаво, також можу відправити. І є туя смарагд зеленого кольору, колоновидна, також 200 гривень. Так, друзі, тут мої віоли. Помаленьку почала розсаджувати. Ось так вони будуть зимувати у мене на вулиці. Без отоплення, в парничку, аби снігом їх не завалювало. Я їх накрию плівочкою, і тут вони в мене будуть жити до весни. Маю ще такий ялівець повзучий, розстилається по землі, завишки він сантиметрів 20, а по землі він стелиться до 1,5 метра. Також такий він колючий. Кому, друзі, цікаво, 75 гривень, також можна замовити. Телефон, як завжди, під відео. Чекаю на ваші замовлення. Всім до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока.